Часто люди забувають або взагалі не враховують те, що якість нашого життя залежить від того, як функціонує наша гормональна система. Тобто те, що випрацьовується в наших ендокринних залозах, ті молекули, біологічні речовини, і визначають те, як ми ставимось до світу, як ми ставимось до себе, як ми сприймаємо життя, легке воно, чи якийсь дуже занадто важкий процес з проблемами і так далі. Все це залежить від того, як діє наша взагалі ця внутрішня екосистема гормональна. І от що цікаво також, я хочу згадати про феномен е, дзеркальних нейронів. Є такий феномен дзеркальних нейронів, який пояснює, е, чому люди можуть приймати настрій або надихатися якось через взаємодію з іншими людьми, ніби ставати трішки цими іншими людьми. Як це відбувається? Є такий стан, коли людина, перебуваючи у взаємозв'язку, взаємодії з іншою людиною, вона починає трішки ніби брати те, що є у енергії цієї іншої людини. Що це означає? Ми можемо надихатися, ми можемо також одночасно отруюватись цією іншою людиною, ми можемо все, що завгодно відчувати, те, що відчуває ця інша людина. І це можуть особливо емпатичні люди. А люди, які не вміють поратись з цим, ставити кордони, бар'єри, себе захищати від негативного впливу, то вони можуть і отруюватись, і надихатись, і взагалі не жити своїм життям, а думати, що це те, те, як живе інша людина, їм теж дуже цікаво і так далі. Це про дзеркальні нейрони. Але я повернусь все ж таки до гормонів. Молекула гормон, наприклад, пролактин. Це жіночий гормон, однак він випрацьовується також і у чоловіків. Коли жінка народжує дитину, вона має про неї дбати, вона має про неї піклуватися. І отже, жінка стає такою м'якою, зрозумілою, безпечною, вона пахне молоком, якісь парфуми такі сексуальні або щось такі запахи їй не притаманні в цей період, тому що вона така, вона про добро, вона про якусь абсолютну безпеку. І все це призначено для дитини. Уявіть, якщо поруч з цією е, жінкою, яка щойно народила, знаходиться її матір. Часто таке трапляється, так? Тобто її мати починає їй допомагати, готувати їжу, ну і так далі, щось там робити. І не забуваємо про чоловіка, про батька <laughs> дитини, яка щойно народилась. Чоловік, який перебуває у колі маленьких дітей і жінок, він неодмінно теж наповнюється таким же внутрішнім настроєм, як м'якість, як безпека, як е, не прагнення до того, щоб відкривати якісь нові обрії і так далі. Тобто уявіть собі таку е, атмосферу, і вона дуже токсична саме для чоловіка. Тому якщо ви хочете свого чоловіка у цю інтегрувати екосистему, коли ви народили, щоб він там теж функціонував, де ваша мати, де ваші подруги, можливо, з дітьми, ви такі всі в слінгах ходите, прогулюєтесь. Це дуже добре там для декількох разів. Однак, якщо чоловік перебуває завжди у такій атмосфері, у такому колі, відбувається така дуже продовжена, але все ж кастрація. Тому що його гормональна система починає піддаватись тому впливу, який є домінуючим.